Трускавець – самобутній і найпривабливіший бальнеологічний курорт України. Він розташований у мальовничій долині з півночі від передгір'я Східних Карпат на висоті триста п'ятдесят метрів над рівнем моря. Це місто природньої краси, серед чарівних пейзажів, пологих лісистих схилів та стрімких річок. Для Трускавця характерний теплий і помірно вологий клімат. Тут гостює недовга сніжна зима з відлигами, з часом бурхлива весна, тепле літо і довга золота осінь. Січень минає з середньою температурою мінус шість градусів по Цельсію, липень плюс вісімнадцять з половиною градусів. Курорт розташований на віддалі ста кілометрів на південь від Львова у рідній землі великого Івана Франка. Залізниця зв'язує його з найбільшими містами України, Ес Ен Де та з країнами Прибалтики. Між Трускавцем і Львовом через міста Дрогобич та Стрий курсують електропоїзди і автобуси. Трускавець – це затишна, екологічна чиста зона. Щедрий розмаїттям земних і підземних багатств, курорт є однією з найдавніших оздоровниць Європи. На його території зосереджені великі запаси підземних мінеральних вод з чотирнадцятьма природними джерелами та поклади гірського воску озокериту. Трускавець набув слави завдяки основній лікувальній воді нафтусі. Гідрокарбонатна, магнієво-кальцієва, слабомінералізована з високим вмістом органічних речовин нафтуся має приємний специфічний присмак і легкий запах нафти. Ця прикарпатська чарівниця поліпшує процеси уродинаміки в організмі, сприяє спонтанному виведенню кристалів піску і дрібного каміння, діє протизапально, знижує і протидіє патологічній седиментації кристалів солей, попереджуючи каменетворення, підвищує активність функції деяких залоз внутрішньої секреції, виводить з організму радіонукліди, шлаки та недоокислені продукти обміну. Вона покращує функції печінки і відновлює імунну систему. Успіх у застосуванні нафтусі зумовлений також її жовчогінною, знеболюючою та дезінтоксикаційною дією. Популярність курорту така велика, що кожного року в невеличке прикарпатське містечко на Львівщині приїздить близько двохсот тисяч чоловік з усієї країни та за кордону. Одночасно тут перебуває від п'ятнадцяти до вісімнадцяти тисяч людей з різних кінців світу.